Святий Миколаю, не хочу дарунків.
Я зовсім не хочу того, що колись.
Отих загадкових,
красивих пакунків.
Я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Закрий наше небо своїми руками,
щоб вражі ракети не падали знов,
щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити.
В окопи холодні неси теплоту.
І дай нам терпіння усе пережити.
Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Прийди до малят, що лишились без мами.
І до тих, чиї татусі загинули на війні.
Візьми їх в обійми своїми руками.
Щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків.
У нас інші бажання всі темні часи.
Ти замість отих
загадкових пакунків.
Нам миру торбині своїй принеси.